Дев'ятниця до Непорочного Зачаття Діви Марії. Вся ти прекрасна, о Маріє, і первородний гріх не заплямував твоєї душі. День перший. О непорочна жінко, зодягнена в сонце, Небесний Отець зробив тебе великим знаком на небі для паломницької родини. Ти передувала церкві у вірі та любові на зорі ери відкуплення. Так передуй їй сьогодні, коли вона вступає у нове тисячоліття віри. Просимо Тебе, покажи всій церкві, всьому людству Ісуса, благословений плід Твого лона, Відкупителя людини, Відкупителя всіх нас. Амінь. Діво непорочна, наша Мати, поглянь ласкаво своїм милосердним поглядом на всіх нас, які сьогодні всім серцем відновлюємо волю для служіння Богові та ближнім у Церкві Христовій. Приходимо до Тебе, нашої наймилішої Матері, і смиренно просимо Твого заступництва, щоб усі наші праці та молитви служили лише для зростання Царства Твого Сина Ісуса Христа. Нехай Твій приклад запалює наші серця любов'ю до ближнього та примножує віру та надію. Непорочна Мати, ми щиро віримо у силу Твого заступництва і материнську доброту Твого непорочного серця. Амінь. О Маріє, без гріха первородного зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. О Мати Божа, задля Твого непорочного зачаття заступайся за нас перед Твоїм Божественним Сином і випроси у Нього ласку, про яку так щиро просимо через Твоє могутнє заступництво.
Отче Небесний Боже, помилуй Нас, Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас, Духу Святий Боже, помилуй нас, Свята Трійце, єдиний Боже, помилуй нас, Свята Маріє, молись за нас, Свята Богородице Діво, молись за нас, Свята Діво над дівами, молись за нас, Мати Христа, молись за нас, Мати Церкви, молись за нас, Мати Божої благодаті, молись за нас, Мати непорочна, молись за нас, Мати пречиста, молись за нас, Мати невинна, молись за нас, Мати незаймана, молись за нас, Мати наймиліша, молись за нас, Мати предивна, молись за нас, Мати доброї поради, молись за нас, Мати Творця, молись за нас, Мати Спасителя, молись за нас, Діво розсудлива, молись за нас, Діво шанована, молись за нас, Діво прославлена, молись за нас, Діво могутня, Молись за нас, Діво ласкава, молись за нас, Діво вірна, молись за нас, дзеркало справедливості, молись за нас, престоле мудрості, молись за нас, причино нашої радості, молись за нас, амфоро духовна, молись за нас, амфоро славна, молись за нас, амфоро велична побожності, молись за нас, трояндо духовна, молись за нас, вежо Давида, молись за нас, вежо зі слонової кості, молись за нас, доме золотий, молись за нас, ковчегу завіту, молись за нас, брамо небесна, молись за нас, зоре світанкова, молись за нас, зцілення хворих, молись за нас, прибіжище грішних, молись за нас, розрадо скорботних, молись за нас, допомога християн, молись за нас, царице ангелів, молись за нас, царице патріархів, молись за нас, царице пророків, Молись за нас, царице апостолів, молись за нас, царице мучеників, молись за нас, царице сповідників, молись за нас, царице дів, молись за нас, царице всіх святих, молись за нас, царице без гріха первородного зачата, молись за нас, царице на небо взята, молись за нас, царице святого Розарія, молись за нас, царице всіх дів, молись за нас, царице миру, молись за нас, царице світу, молись за нас. Отче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас, Господи, прости нас, Отче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас, Господи, вислухай нас, Отче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас, помилуй нас.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми були гідними обітниць Христових. Просимо Тебе, Боже, дозволь нам, Твоїм слугам, радіти тривалим здоров'ям душі та тіла і за славним заступництвом Пречистої Діви Марії звільни нас від земних скорбот і обдаруй вічною радістю через Христа, Господа нашого. Амінь.